Зроблено в Україні. Під такою назвою відкрили офіс для підтримки бізнесу у Бердичівському центрі зайнятості. Він став четвертим в області.
Чому в Бердичеві? Тому що Бердичів – це велике промислове місто, і саме тут сконцентрована промисловість. Тому ми і прийняли рішення відкрити саме такий офіс у Бердичеві. Свого роду це стане майданчиком спілкування між бізнесом та службою зайнятості, а також тими громадянами, які хочуть започаткувати або свою власну справу, або хочуть вдосконалити, або покращити свої, своє матеріальне становище, або ті роботодавці, які перебувають у пошуку робочої сили, вони зможуть приходити до нас і отримувати кваліфіковану допомогу у підборі того чи іншого кадропотенціалу.
Одним з головних напрямків роботи офісу стане допомога громадянам, які хочуть започаткувати власну справу, та консультація тим, хто вже робить самостійні кроки, як-ось щодо отримання мікрогрантів, а це створення нових робочих місць.
У офісі громадяни зможуть отримати послуги про активні програми зайнятості, про гранти, мікрогранти. Також ми можемо розповісти про гранти для ветеранів та когось з подружжя ветеранів. На сьогодні в офісі можна буде отримати інформаційні послуги про програму кешбек, про програму п'ять сім дев'ять кредитування, про єОселю.
В офісі надаватимуть консультації з інших програм, що реалізуються.
Крім того, вже в Україні діє програма «Власна справа і є робота». І я вам повинна сказати, що більше ніж сімсот громадян нашої області вже отримали гранти, і триста мільйонів гривень інвестицій надійшло в нашу область на відкриття цієї власної справи.
Ваучерами на навчання лише цьогоріч скористались понад шість сотень громадян області із активних напрямків освіти, психологія та фермерське господарство.
Це якщо особа сорок п'ять плюс або е, особа, яка має статус внутрішньо переміщеної особи, учасник бойових дій, вони можуть не обов'язково дотриматися граничного віку сорок п'ять плюс, можуть прийти і отримати у нас ваучер для отримання вищої освіти або середньої спеціальної освіти. Вартість такого ваучера складає тридцять тисяч, вони самі обирають навчальний заклад і потім е, десь знаходять себе у перенавчанні на іншому виробництві.
В офісі «Зроблено в Україні» працюватиме два фахівці центру зайнятості, які пройшли попередню перепідготовку. Зі слів заступника директора Державного центру зайнятості, Бердичівський – це вже сорок восьмий офіс, що відкрито й нині діють в Україні.
Планується з- Близько вісімдесяти офісів, і далі ця програма буде рухатись. В одному місці наш клієнт зможе отримати повний спектр послуг, які може допомогти і надає держава.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.